Відкидає від себе Кабаєва, тут забиває Динамо. А поки ми з вами дивились повтори боротьби, команда Шовковського виходить вперед. Під кінець першого тайму таки дотискають кияни своїх опонентів. І рахунок стає один нуль на користь підопічних Олександра Шовковського. Ну і приємно чути вже реакцію на трибунах. Не просто порожні звуки трансляції, які були до цього у нас тривалий час. Зараз є можливість у футболістів розділити ці емоції з вболівальниками. Володимир Шепелєв. Подивимось зараз, як він відпрацював у чужому штрафному. Волошин з правого флангу.
Рахунок у матчі відкрито.
Простріл, ну і Варакута, звичайно, тут йому вітання.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Володимир Шепелєв, номер восьмий.
В простій ситуації випускає м'яч з рук голкіпер Чорноморця, той влучає в стійку, ну і потім вставляє ногу Шепелєв, добиває вже у порожні ворота.